Привіт, діти! Я весела морквинка. Я знаю, що ви дуже любите овочі. Тому сьогодні я пропоную вам скласти кошик корисностей. Адже ви знаєте, що ми, овочі, смачні та корисні, бо маємо багато вітамінів. Згодні? Так, але спочатку приготуймо оченята. Готові? Тоді починаємо. Спробуйте відгадати загадки та сказати, які овочі ми покладемо до кошика. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі у пупирцях огірки. Молодці! Цікаво, який овоч буде наступним? Помаранчева та гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Чудово! Збираємо кошик далі. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі. Росте в городі на кущі. Помідор. Наступний овоч. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались, це Гарбуз. Молодці, діти! Одягнув розкішний пан фіолетовий жупан. І картуз зелений має. Хто ж його не опізнає? Цей пан баклажан. Супер! Молодці, діти! Погляньте, скільки овочів ми зібрали до кошика. А давайте перевіримо, чи всі вони тут. Огірок, морква, помідор, гарбуз, баклажан. Молодці! Завжди пам'ятайте, що овочі – це корисно. А зараз я вас запрошую на овочеву дискотеку. До зустрічі, діти! Їжте овочі! Вони мають багато корисних вітамінів. До зустрічі! Всього вам найкращого!